Друзі, усім доброго ранку. Це All Football Олександрія, контент, який занурює тебе у саме серце команди. Ми зараз в Одесі, і це не одинадцятий тур української VBET ліги. Це просто перерва на гру збірної України. Іде, іде нагорода. Миколаєвич, два роки з Чорноморцем.
Пару, пару років, да, було тут на цій базі проведено.
Що змінилося за цей час?
Та насправді ні.
Ми знаємо суперника по Кубку України. Це Полісся. Яку ти очікував команду, можливо, в жеребу? По жеребу?
Та навіть не знаю. Та яка, яка попалась, таку і будемо перемагати.
Друзі, усім доброго ранку. Це All Football Олександрія, контент, який занурює тебе у саме серце команди. Ми зараз в Одесі, і це не одинадцятий тур української VBET ліги. Це просто перерва на гру збірної України. І у нас контрольна гра з Чорноморцем. Як ви бачите, тепло на чотирнадцяте жовтня, неймовірно аномально тепло. Та, в принципі, як і, мабуть, кожного року в гостині Одесі. Друзі, не був тут декілька років, але, чесно кажучи, нічого не змінилося. Все так само гарно, тепло і гостинно. Друзі, на жаль, не все можна показати в Одесі, тому що дуже багато кварталів перекрито. Розумієте, чому стан війни, але те, що нам вдалося, ми ось для вас зробили.
Друзі, ми знаходимося з вами на футбольній базі Чорноморця. Тут у нас контрольна гра. За обоюдною домовленістю вона буде без глядачів і без трансляції. Тобто все буде за закритими дверима. Домовленість така, що тренери перевіряють певні там тактичні установи, там склади, таке все інше. Тож поки хлопці готуються до виходу на поле, до розминки безпосередньо до самої контрольної гри, ми поговоримо про те, що цікавенько у нас стало за тиждень. Події є. По-перше, Данііл Ващенко викликаний до збірної України Ю дев'ятнадцять. О, Даня, привіт!
Алло, привіт, Влад.
<laughs> Скільки це у вас там по часу зараз?
По часу у нас двадцять один п'ятдесят.
Ой-ой, у нас, у нас, бачиш, у нас ще світло.
Та, ну.
Е, вітаю тебе з гарними результатами, вітаю тебе з тим, що у нас є представник футбольного клубу «Олександрія» в збірній. Це дуже круто. Е, скажи, будь ласка, як атмосфера в команді?
Дуже добре, всі хлопці дружні, прийняли нормально.
Це, це класно. А у вас наступна гра з ким?
Марокко.
Марокко. Е, налаштовуєтесь перемагати?
Так, звісно. Тільки перемога.
Чудово. Ну, знаєш, як пишуть вболівальники, ви такі, як розігрівчик. Спочатку молодіжечка, а потім національна збірна, яку теж всі, всі, всі чекають. Тож давайте максимальний результат, висипайтесь, смачно їжте, щоб були всі в максимальному тонусі, максимальному налаштуванні і здобували гарні результати. Вболівальники передають вітання тобі з Олександрії.
Будемо старатися.
І ми чекаємо тебе вдома, щоб ти підсилював нашу команду і ми досягали класних результатів.
Добре, буду старатися.
Молодець, пишаємось тобою. Побачимось в Олександрії.
М,
Давай, друже. По-друге, автограф-сесія Жори Єрмакова і Артема Шулянського. До речі, останній ще отримав нагороду як найкращий гравець липня-серпня. Ви за нього голосували, тож вам з Олександрія і респект. Адольф Денисовичу, вітаю вас. Один із перших у нас сьогодні на автограф-сесії. Вболівальник зі стажем. Як давно вболіваєте за футбольний клуб «Олександрія»?
Боліваю з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Были и падіння, і взльоти. Ну, болел по сьогоднішній день.
Чого ви порадили вболівальникам, які слідкують за футбольним клубом «Олександрія» і які зараз переживають не дуже вдалі часи для команди?
Я б, щоб закінчилась війна, і как зрители ходили на футбол по-, побольше і под, под, ну, как говорится, підтримували нашу команду.
Я з вами згоден на сто відсотків, тому що дуже важко грати, коли...
Коли пустий стадіон.
Я вам дуже дякую за коментар.
Ну, щиро, щиро дякую.
Усіх благ.
Іде, іде нагорода. Приймай, приймай, показуй, показуй всім. Можеш сказати, як ти всім вдячний.
Дякую. Дуже подякував вам всім, хто голосував за мене. Це дуже приємно для мене та це великий шаг вперед.
Даніл, вітаємо тебе на автограф-сесії. Скажи, будь ласка, як враження, вдалося запитати те, що ти хотів?
Так, вдалося, дуже гарно все вийшло, на високому рівні все було.
А, фото зробив?
Ще ні.
<laughs> Ну, ще встигнеш. Дякуємо, що прийшов. Маркіян, вітаю тебе. Привіт, дякую, що прийшов. Е, знаєш, кажуть, що справжній вболівальник з командою не тоді, коли все добре, а тоді, коли все турбулентно. Е, які враження сьогодні в тебе від автограф-сесії та що ти можеш сказати гравцям, як уболівальник?
Було дуже емоційно. Я бажаю гравцям, щоб вони е, багато забивали голів. Це дуже допоможе нашій команді, щоб піднятися на сходинку вище. Я дуже вболіваю за неї і бажаю їй успіхів. Дякую.
Дякую. Ну і по-третє, ми знаємо суперника по Кубку України. Це Полісся, Житомир. Цікавенько, що про це думають наші хлопці.
Та треба вигравати.
Да? Е, були предпосилки, які ти взагалі очікував? Яку ти очікував команду, можливо, в жеребу? По жеребу?
Та навіть не знаю. Та яка, яка попалась, таку і будемо перемагати.
Миколайович, ну що, два роки, да?
Да, тут було.
Два роки з Чорноморцем.
Пару, пару років, да, було тут на цій базі проведено.
Що змінилося за цей час?
Та насправді ні. Практично все те саме. Може, трошки там завісили друге поле, щоб ніхто не бачив тренувань.
А так, в принципі, як було, так і залишилось.
А так все залишилось так, як було.
Друзі, матч завершено. У контрольній грі грали одразу два склади в перший тайм. Один склад, другий тайм, другий склад. Перемогли. Рахунок казати не буду, тому що ми домовились не розповсюджувати його, але все сьогодні вдавалось. Комбінаційний футбол, як в захисті класно зіграли, в центрі поля, в нападі, все тіп-топ. Їдемо в Олександрію з гарним класним настроєм і готуємося до наступного туру вже офіційної гри. Одеса, як завжди, потішила сонячною, чудовою погодою, гостинно, класно, тому що це Україна. Кожен куточок нашої країни бездоганний і найкращий. Одеса, любимо, дякуємо за гостинність. Побачимося обов'язково.